І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідную землю свою, Україну.
Та народ так, що всіх дістала.
Для меня 14 октября уже давно был День украинского казацтва Покрова, то есть праздник того, что все-таки украинцы — это действительно нация, это действительно люди, которые в самый нужный момент могут объединиться и могут
Слава долі на Майдан наша втікали. Найпідліше панство в Москву повтікало. Не всі. На жаль, правда не запанувала. Немає правди в Україні і досі немає.
своими силами противостоять любым проблемам, любым
Ізраїлю небесна сотня сумно поглядає, як брехливі політики, що були позаду, приміряють владні крісла.
вражеским нападениям, которые могут быть, но лучше бы, чтобы их не было.
Артема Миколайовича, добровольчого українського корпусу «Правий».
Зараз в першу чергу піде каша солдатська, шашлики зараз почнемо жарити. А це буде достигати якраз. Кому треба, ми можемо кріпше, ніж 40 налити.
Покрова – це одно з таких загальнозначимих свят було на Україні. Це було закінчення осінніх польових робіт. Ми вирішили на площі закликати людей, показати давні українські традиції. Ну, скажімо так, що самогоноваріння – це також давня українська традиція. Тим більше на свято, ну, зазвичай не гріх випити чарку. Ми запросили з нашого військкомату інструкторів зі стрілецькою зброєю, щоб люди могли самі потрогати, скажімо, подивитися, задати деякі питання. Також ми плануємо пейнтбольний тір по ворогам нації.
Вот для чего годятся Путина фотографии, да? Вытирать грязь.